Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про топ аксесуарів на це літо. Я взагалі хочу сказати, що аксесуари, як на мене, роблять літній образ як ніякий взагалі. Можна вдягти базові білі шорти, білу футболку, додати цікаві аксесуари, сумку, взуття і прикраси, і ви цим зробите образ. Тому насправді роль аксесуарів в літньому образі, я би сказала, десь сімдесят відсотків успіху. І саме ними можна завершити лук, і саме різноманітність аксесуарів дає класний літній гардероб. Тому сьогодні поговоримо саме про них. А перед цим хочу нагадати, що у нас продовжується реєстрація на неймовірний вебінар. Якщо ви не в курсі, ми щомісяця робимо вебінар з серії «Історія гардеробу» про певні елементи або деталі гардеробу і їх історію крізь сторіччя. І ми цього місяця з вами говоримо про історію і натхнення азіатськими мотивами в моді, тобто як Азія повпливала на сучасну моду. І наш неймовірний історик моди, лектор Ігор Кошель розповість вам на вебінарі, яким чином ми бачимо прояв азіатського впливу на кожен з сучасних елементів одягу. Для реєстрації прямо зараз можете переходити за посиланням під цим відео. А ми з вами починаємо, і перший тренд, про який ми з вами поговоримо, це сумка з рафії, тобто плетіння солом'яної умовної сумки. Зараз ще є актуальною плетіння зі шкіри, наприклад, Dragon Diffusion і не тільки. Але я особисто не дуже люблю плетіння зі шкіри через те, що сумка за рахунок шкіри досить важка. А коли ви в неї кладете, наприклад, це шопер, а коли в неї кладете ще якісь аксесуари, якийсь гаманець і таке інше, вона просто, як на мене, непідйомна. Але це питання особистого преференсу, тому я покажу обов'язково, як завжди, варіанти різного формату. І хочу нагадати, що від цього відео і в наступних відео на каналі я буду показувати не просто приклади різних трендів і таке інше з показів, а одразу бюджетні знахідки в тому тренді або елементі, про який я розповідаю, з посиланням на цей елемент під відео. Тобто ви зможете, якщо ви захочете певний елемент придбати, одразу придбати за посиланням під цим відео. Нічого спеціально під це шукати в інтернеті не потрібно буде. Я вирішила трішки зекономити вам час. І взагалі, солом'яні сумки, як на мене, дуже класний аксесуар через те, що вони додають глибини образу через фактурність, досить високу, цікаву і автентичну. Плюс вони трішки такої, я би сказала, рустикальної нотки додають в образ. Я би обрала Банальний класний шопер, оверсайз у поєднанні з літніми образами він буде виглядати неймовірно, і можна взяти кольорову солом'яну сумку і плетену сумку, або можна взяти класичну пісочну плетену сумку, рафія по типу The Row, або таку, яку можна знайти навіть в Аркет і в мас-маркеті, і вона буде служити вам як фактурний елемент образу. Наступний елемент – це мінімалістичні мюлі або босоніжки на kitten heel. Наскільки мінімалістично, наскільки можливо, цей тренд до нас прийшов з дев'яностих, і kitten heel взагалі з нами ще з п'ятдесятих, а ось мюлі на kitten heel – це естетика дев'яностих на сто відсотків. І я би сказала, що kitten heel – це компроміс між зручністю і жіночністю. Якщо хочеться трішки подовжити силует, але додати романтичності і комфорту в образ, kitten heel – це ваш варіант. Я дуже люблю особисто мюлі на kitten heel і босоніжки, і їх дуже багато зараз є в мас-маркеті і в середньому ціновому сегменті. Абсолютно не обов'язково купляти це в люксі. Є дуже достойні варіанти з натуральної шкіри, шовку і таке інше, які будуть неймовірно доповнювати ваш образ і прекрасно поєднуватися як елемент жіночності в досить мінімалістичному луці. Наступний елемент – це хустинка на голову. І настільки різні, наскільки можливо, з принтом і без, в більш рустикальному стилі, в більш мінімалістичному варіанті, більш жіночні і більш нейтрально-маскулінні. Все, що можете собі вигадати, будь-який варіант цієї хустинки в цьому сезоні буде дуже актуальний, і їх є дуже багато в різних цінових сегментах. І вони дуже класно, як жіночний такий фемінний елемент в образі, будуть поєднуватись, наприклад, з більш маскулінним, скажімо, лляним костюмом зі штанами або з якимось варіантом джинсових шортів і сорочки, якраз як баланс фемінної частини в образі. Наступний елемент аксесуарів – це бохо-люцитові браслети. Взагалі естетика бохо, як ви знаєте, з нами в цьому сезоні досить активно присутня. Але саме люцитові пластикові браслети різного формату і розміру, іноді їх нашарування, іноді один якийсь стейтмент. Це той елемент аксесуарів, який, по-перше, є сто відсотків в мас-маркеті і не потрібно купляти люксовий такий аксесуар. От просто не потрібно, він з нами буде недовго. І це елемент, який класно буде довершувати мінімалістичні образи через те, що він додасть цікавої форми, кольору і іноді навіть фактури, а за рахунок цього глибини образу, навіть якщо він простий, мінімалістичний, без додаткових деталей. Наступний елемент, мені він дуже подобається, тому що він трішки додає драматики і естетики диско в образ, це сумка з ефектом кольчуги. Приклад – класична сумка Пако Рабан. Але Пако Рабан – це люксовий бренд і люксова сумка. Взагалі не обов'язково купляти таку сумку. Є дуже багато варіантів в мас-маркеті, в середньому ціновому сегменті, я для вас підібрала. І вони будуть слугувати, по-перше, як драматичний і інший елемент в образі, тобто балансувати стилі в луці.
По-друге, будуть додавати дуже цікавої фактури і металіку в наряд, і таким чином будуть завершувати лук. І таку сумку можна вдягнути як з мінімалістичним буденним образом, тобто якісь джинсові шорти і сорочка, або лляний костюм, або бавовняний костюм зі штанами, так і з вечірніми сукнями, з міні-спідницями, з топами, кроп-топами і таке інше. Тобто цей елемент дуже-дуже універсальний, і, якщо чесно, я б навіть сказала, що він поза часом. Така сумка буде класно виглядати і зараз, і через п'ять років, і не тільки. Наступний аксесуар, як прояв азіатського мотиву цього літа, це підвіски з китицею. Взагалі, китиця на всьому, на клатчах, на підвісках, на одязі, всюди. Ось де ви можете причепити китицю, чіпляйте китицю. Але саме підвіски з китицею, як на мене, це найбільш витончений варіант включення азіатської естетики в ваш образ, навіть якщо він дуже і дуже мінімалістичний. А ще коли ця підвіска на мотузці, саме комбінація китиці і такої рустикально грубої мотузки буде давати класний баланс образу. Плюс підвіска довга буде класно витягувати силует і поєднувати топ з нижньою частиною образу. І останній аксесуар цього сезону, про який я обов'язково маю згадати, це босоніжки або будь-яке взуття з вбудованою прикрасою. Тобто це може виглядати як каблучка вже на пальцях ноги, або це може виглядати як прикраса або брошка на босоніжках. Але це вже, скажімо так, вбудований варіант прикраси прямо на взутті. І таким чином, навіть в дуже, я вже казала не перший раз, мінімалістичному образі ви зможете додати нотку цікавинки, а в немінімалістичному образі класно збалансувати лук, не перевантажуючи образ різними прикрасами. Тобто, насправді, якщо ви вже вдягаєте таке взуття, ви можете себе позбавити від інших прикрас в образі, і він буде мати всю ту ж ступінь завершеності. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!